Друзі, з вами Kirill pro, і сьогодні буду грати. Грати сьогодні також не буду вже третій раз подряд. І сьогодні у нас буде обзор на ось китайос слайми. Е, Сьогодні перший раз без лиця за три відоса. Давайте ось ці от зелені надписи я уберу. Ось так от. Тепер їх там вообще нема. І тоді, е, в принципі, давайте я їх заміню на чорний колір. Чому би ні? Погнали! Вау, тепер вони чорні. Я не знаю, може таке буде прикольніше. Ну, добре, давайте чорне. Все, погнали. Перший це в нас отакий от. Ні, дру... перший це у нас отакий от слайм. Ну. А, та боже, давайте я зроблю трохи потихіше. Бо воно реально дуже громко. Перше це у нас отакий от слайм. Ну, він прикольненький, звісно. Ось це от мені подобаються шарики, їх дуже багато. І ось ця от пленка, які, які пробивають просто. Ось так от жамкають, це прикольно. Ще він так розпливається, класно ліпне. О, ці шарики ще ж змішуються. О, ще один слайм. А це в нас якийсь пончик. Так, вони, він тянеться, тянеться, тянеться. І так в кінці дотягнеться, що він просто стане зеленим. О, да. Наступний це у нас такий ось слайм. Якийсь пісочний він. Що? Це не слайм. Ні, фу, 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 друзі, фу, це не слайм. Це він зачерствевший дуже сильно. Реально. О, такі слайми я знаю. Тоді просто додають якийсь краситель там, е, такий порошковий. Він а там і так прозрачний, його мнуть, там жамкають, і в конце концов він становиться зеленим чи якийсь там. О, да, з цією пленкою я дуже люблю. Але мені не подобається, що ось тут от, ось тут, там, де. Там вообще так от, і вообще тут, там вообще неакуратно якраз не виділи таки що. А то, що він переливається як якийсь супчик, мені подобається. Ну, а це як газіровка. Так, він яка, він як газіровка, на ньому вже піна, і він такий просто якийсь непонятний. Ну, прикольний, в принципі, слайм, такий текучий весь. Нормальний такий. Далі. Вау. Такий пісочний, класний. Він такий липкий.
І так, друзі, я не знаю чому, але в мене е, часто під, під останніми відосами чогось відключені коментарі. Я не знаю чому. Я постійно врубаю, що типу вирубаю, врубаю коменти, але воно чомусь без коментів. Я не знаю, може, на цьому відосі так не буде. Якщо все-таки не буде коментів, то сорі, будь ласка. Дуже сорі. О, а в нас такі, у нас такі, там така корочка, як, знаєте, така, такий, типу резина, як е, в якогось шарика надувного, знаєте? Так, друзі. Вау. Да, його так при- прикольно жамкають. Класно. Далі у нас такий теж е, те- такий, такий же самий слайм, але вже такий фіолетово-розовий. Прикольний. Але мені вже такі слайм чуть-чуть надоїли. Такі. Ще з посипкою трохи, але з посипки зовсім трохи, якщо посипки було більше, то було б добре. Наступний слайм це у нас отакий. Вау, він такий провалюється, він внутрі ще такий зелений, якась така. Як будто її м, цього- цей слайм посипали такий, знаєте, мукою шариками. Ось такі. Давайте ми зробимо ось так. А це у нас такий слайм просто. Ні. <laughs> То, то що ж ти робиш? Ну треба його так от чвакати, якось жамкати, просто так от.
Відкривай Кроненбург шістнадцять шістдесят чотири з улюбленим смаком.
Е, друзі, е, ви, ви, звісно, звиняєте, але тут був реклама алкоголя, а мені ще таке рано знімати, так що я це заблюрив. Ну, о, зараз прикольно, але він ще рветься, він рветься. Ні-ні-ні, він зачерствевший, він рветься, він рветься. Все, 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 ні-ні-ні. О, наступний це такий от з клубничками весь. Класненький, такий прикольний. Ось такі от з клубничками всякими. Прикольний слайм. Але мені не подобається, що це китайос якийсь. Вау, який це крутий слайм. Ну такий білий. Якийсь біло-зелений. Слайм прикольний, але дуже короткий і дуже погане качество. Якийсь радужний слайм. Давайте краще поміняємо відосик, але а, ні, давайте не, по- не будемо міняти. Вау. Круто. Дуже прикольний слайм, знаєте. Але він такий змішується. Вау, це якийсь кава. Блу. Це якийсь такий, знаєте, такий коктейльчик з шариками такими, вони жевательні. Я, я хочу вже такі купити багато років. Ні, мені таке не подобається. Він просто його так точечками якимись я проматую.
О, далі ось такий от слайм якийсь лопається він. Прикольний, в принципі. Мені подобаються слайми, які, типу, їх роблять такі, знаєте, типу такі красиві, як їда, там дуже красиві, а потім їх жамкають, і все це ламається. Мені таке нравиться. Якщо ви таке знаєте, то киньте мені, будь ласка, коменти, якщо вони, звісно, будуть. Тут такий гламурний, гламурний, прикольний. Але мені не подобається, що він так от, типу, ноготками в ньому робить. Ось так, так. Прикольно. О, а це що ж за слайм? А це якісь. А, я таки знаю формати слаймів. Це, типу, якось так от жамкою, жамкою спочатку ложечкою якоюсь так от, типу, перемішкують, а потім вже жамкають. Да, мені такі слайми теж трохи нравляться. Десь посередині. Десь ось так от. Так, десь ось так от вони мені подобаються. Ай. Якщо він мені зараз. Давайте я йому напишу. Ми договорилися. Наступний слайм це у нас ось такий от прикольненький. Типа синій, як небо, вау! Він такий точечний, прикольний. Хоч і ось так от перемішкують, дуже класно, мені подобається. Що в неї, в нього такі крап, вкрап, вкраплення якісь прикольні дуже. Мені подобається. Вау, які вони класні. Вау. О, да-да-да-да-да, вау. Ось такі от узли. Ось такі от узли з цього слайму мені дуже подобаються. А це в нас якийсь плакатик. Ну він такий перемішаний, гламурний. В принципі, прикольний слайм. Так, мені подобається. Вау, його жамкають так класно. О, да-да-да, ось такою сіткою, коли слайми з сіткою, а потім отак от розпрямляються, мені дуже таке подобається так. Ще ось так от в кружочок, а потім цей кружочок лопають. Імба. Коротше, дуже круто. Вау, а це що за слайм такий? Ну він якийсь пісочний. Непонятний. Ні-ні-ні, мені таке не подобається. Ну, якийсь пісочний, та ще й миска якась непонятна. Фу.
Та, друзі, в мене опять реклама алкоголю. Боже, що вони на мене лізуть? Ті алкоголі. О, ось це круто. Ось така от корочка. З корочкою я люблю. А там ще на дні біле щось. Чи, чи, чи то тарілка. Я думаю, то слайм. Ну, прикол, а тут ще така посипка, як, знаєте, типу на Пасху. Вау! Слайм десь сім з половиною з десяти, а тарілка десь п'ять, п'ять і три. п'ять і три, так, п'ять і три. Ну, в принципі, слайм прикольний. Таке ощущение, що його зняли м- десь у бабушки в селі. Вау, а, такі, а це такий прикольненький, гламурненький. А чого ти це убираєш? Алло, так нечесно. Вау, а слайм класний. Такий, піз- такий, з такою корочкою мені подобається. Ще його так жамкуть, він такий чвакає, пузирики в ньому якісь лопаються. Ну, дуже класно, мені подобається. Ще в такому лоточку. Друзі, ви замітили, що, що, цей, що цей коробочка стоїть вообще на слаймі. На якомусь. А він такий. Ні, мені такий, мені таке не подобається. Дуже сильно. Друзі, мені здається, що це не слайм, а це просто покрашена піна для бриття. Я вам кажу. Це просто пока... прокра... покрашена піна для бриття. Так. Фу. Мені таке взагалі не подобається. Вау, друзі. Це дуже красиво. Він такий гламурний весь, такий липкий, такий переливається весь. Так, друзі, я вже, напевно, буду відео закінчувати. Ну і тепер усім, мої друзі, до побачення і пока-пока.